Не пускают, типа дальше. Стоп, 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 стоп.
Добрий день.
Прошу, добрий день. Прямо.
Лейтенант поліції Кировик.
Прошу.
Лейтенант поліції Кировик.
Так, добре, дякую. А їхати прямо можна?
Можна.
Можна їхати прямо.
А чого не пускали ви тільки що?
Кого не пускали, бо там проїзду нема.
Бо там проїзду нема.
Ми людей попереджуємо. По бажанню можете їхати.
А, все.
По бажанню, будь ласка.
Все, гарної дороги вам.
Дякуємо. Все, дякуємо. По бажанню пускають.
Чешские наши киевские номера.
О, тут пробка.
Ставим.
Привет. Тут в три ряда, в чотири ряда. Ой-ой-ой.
Конечно! Час жизни, а не стоять коло вас. У мене роботи, во, я ще маю додому, як добратися?
Стоять каміони в сторону Ужгорода. І пішло вниз до самого кордону.
Один день їхав.
Скажу, то вони зараз себе самі позаблоковують.
Зараз не поїдуть ні ті, ні ті.
Ви розумієте, що я вам говорю? Я розумію. Я розумію. Ви цим зараз нічого не зробите.
Ти сам розумієш?
Зараз станете там і там.
Ну не поїдеш ніде і не поїде нікого. І тобі похуй, що скажуть дякую. Все, на тому все закончено.
Там ви бачите всю чергу.
Капець, хлопці, це до вечора максимум.
Ви зараз заблокуєте,
Хлопці, це у вас детські фігні, бля.
А?
Детські фігні, не?
Ні, це до вечора буде.
так іде очередь, буде всім іти.